Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 9 по 15 жовтня. На новому тижні в нашій країні очікується контрастна погода з коливаннями температури повітря та атмосферного тиску. У першій половині нового робочого тижня погодні умови в Україні формуватимуться під впливом глибокої висотної улоговини з півночі та холодної повітряної маси арктичного походження. З цієї причини буде досить вітряно і холодно, особливо вночі. Поступово з середини тижня очікується підвищення температури повітря та ослаблення вітру. Короткочасні дощі часом спостерігатимуться у західних, північних областях та місцями у південній половині країни. Таким чином, слід зазначити, що метеорологічна осінь вже настала, а середньодобові температури виявляться в межах кліматичної норми з незначними коливаннями впродовж прогнозованого періоду. У понеділок, 9 жовтня, очікується холодна та вітряна погода. Вночі місцями у північних регіонах, вдень у західних областях пройде невеликий дощ. У Карпатах сніг та мокрий сніг. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. У більшості областей, крім західної частини, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 0-3, у Карпатах 0-5. Вдень плюс 7, плюс 12. У південній частині вночі плюс 3-8, вдень плюс 10-15. У вівторок, 10 жовтня, у південній половині, а також місцями на півночі лівобережжя пройдуть дощі. На решті території України переважно без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме плюс 1, плюс 6 градусів по Цельсію, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 0-3. Вдень плюс 7, плюс 12. У південних областях вночі плюс 4-9, вдень плюс 9-14. У середу 11 жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер переважно південно-західний, на крайньому сході північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень плюс 10-15. У південних областях та на Закарпатті вночі плюс 1-6, вдень плюс 12-17. У четвер, 12 жовтня, вночі без опадів, вдень у північній половині країни пройде дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 6-11, у східних областях 0 плюс 5, вдень плюс 16-21. У п'ятницю 13 жовтня на лівобережжі, вдень також у Криму пройде невеликий, подекуди помірний дощ. На решті країни без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 13-18.
У суботу, 14 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі плюс 2-7, вдень плюс 15-20. І в неділю, 15 жовтня, вночі без опадів. Вдень місцями у західних та північних областях пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 17-22.